Рівне, воно не є е, таке е, ну, як живописне, як е, старовинні міста. Е, ну, не завжди. Е, це можна тільки під час е, е, дощу, або ввечері, або вранці, е, побачити якісь інші такі, е, ну, гармонійні ситуації.
Тому для виставки, присвяченої дню народження Рівного, митець обрав пейзажі, написані з околиць нашого міста. На виставці представлено більш ніж п'ятдесят картин, виконаних у різних жанрах, та навіть два гобелени. Інший рівненський митець для експозиції намалював справжній серпневий натюрморт.
Є обов'язкові атрибути, які на Маковія, так? Е, ну, тобто, тобто ці якісь засушені квіти і інше все. Ну, справа в тому, що зараз якраз серпень місяць, така пора, ви не бачите на висоті ні одного зимового пейзажу.
Подібну виставку місцеві художники готують щороку, однак цьогоріч зібрати роботи, на яких зображено виключно місто Рівне, не вдалося.
Це роботи нові, знову ж таки, які були писані от тільки літом і просто присвячені цій події в манері кожного автора, як він працює. Таким чином, то чисто нова така святкова експозиція, яка би мала би порадувати всіх гостей нашого міста. Я думаю, що їх в цей час буде досить багато.
Експонуватиметься підбірка картин у виставковій залі обласної спілки художників довше, аніж зазвичай. Побачити подарунок рідному місту від майстрів пензля можна буде до дев'ятого вересня. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.